Привіт, мої хороші! Сьогодні я буду знімати легеньку, ну, невеличку розміночку. Вдох, видох. Вдох, видох. Еще три рази вдох, видох. Ще два рази. Вдох, видох. І ще раз. Вдох, видох. Наклони в сторони. Потянулись, потягнулись, потягнулись. В іншу сторону. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Ще два рази на сторону, на кожну. Не забуваємо дихати. І ще по одному разу. Руки на коліна і спинку округляємо. І виштовхуємося грудь вперед. Округляємо і виштовхуємося вперед. Округляємо і виштовхуємося. Ще два рази. Вдих, видих. Наші плечики к ліктям тягнемо. Три, чотири і п'ять. І тепер потягнулися і наклонилися. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Опять потягнулися і нахилилися. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Розтягуємо все нашу задню поверхність стегна. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Ще два рази. Ще раз. Ну і трошечки потягнемо нашу грудь. Якщо в когось не вистачає розтяжки, ми можемо це робити з трохи, з трохи зігнутими колінами. Нічого страшного в цьому немає. І ось так. Все добре, все у вас вийде і все буде як найкращим образом. Піднімаємось.
Вдих, видих, вдих, видих. Все, цього достатньо, щоб почати наше невеличке тренування. Пізніше я зніму розмі... замінку, як трохи потягнути після наших вправ.